Друзі, мої вітання. Мене звуть Олександра. Давайте подивимось, ви писали в коментарях, просили по закінченню війни події в Росії, да? Що в них там буде відбуватися, як ми зрозуміємо, ну чи як, не як ми зрозуміємо, а які події будуть перед закінченням війни в Росії. Да? Давайте глянемо, які події будуть перед закінченням війни в Росії. Що там відбудеться? Які події перед закінченням війни в Росії? О, щось в них там буде это, <laughs> групове рішення. <laughs> Друзі. Якась на горі щекавиця в них там відбудеться. Дивіться, щось вони там всі зберуться, щось всі будуть вирішувати. І по трійці пентаклів почнеться якась робота. Тобто щось вони там почнуть робити. Можливо, знаєте, це що? Типу, зберуться всі разом і вирішать, приймуть якесь рішення. Да? Приймуть якесь важливе рішення. Ну, це зрозуміло, що вони ж тільки так вирішать закінчити війну. Це буде рішення швидке. Або швидко приймуть, або скоро це відбудеться. Да? Давайте зараз глянемо, про яке рішення йде мова, да? Що вони приймуть, про яке рішення йде мова. Я б не сказала, що це вони приймуть. Тут більше йде, як... Ха, ви зрозуміли? Це взагалі не про Росію цей збір. Да? Тобто відбудеться збір людей певних, які в своїй роботі, да, ну, скажімо, запропонують Росії варіант виходу із ситуації. Да? Варіант виходу з війни, або що там, запропонують договір, запропонують, ну, коротше, якась пропозиція буде в плані, ну, до Росії від зборища якихось людей. Ну, що це може бути? Ну, той же, наприклад, G20, чому ні? Да, може щось інше, не знаю. Тобто, ну, дивимося. Але бачите, людей багато, всі щось собі думають, щось всі обговорюють. І ось вони вирішили, да, вони це посовіщались, от свічує трошки ця, от, посовіщались і прийняли ось таке рішення. Тому що от що це за рішення в плані Росії, то це не їх рішення, це їм сказали. Да, вони мають просто зробити те, що їм сказали. Зараз подивимось, чого воно стосується. Прикольно. Чого стосується, що їм потрібно буде зробити? Що Росії потрібно буде зробити по цьому рішенню? Що їм треба буде зробити? Їм треба буде піти на зустріч. Піти на зустріч. Тому що тут король чаш. Король чаш – це наш пан Зеленський, впливова людина. Тобто, навіть якщо не розглядати його як Зеленського, це, знаєте, як треба зробити так, як тобі сказали. Ну, тобто, тут така порада йде зверху, яку не можна не слухати. І що їм потрібно буде зробити? Да? Їм потрібно буде піти. Прийняти рішення, прекратить действие, скажімо, да? Залечь на дно, зробити тихо. Ось так. Чекаємо цієї зустрічі. Так, добре. Ой, секундочку.
Карта впала, вісьмірка чаш. Це знову про те, щоб піти. Давайте подивимось, знаєте що? В самій Росії якісь будуть події відбуватися в самій Росії. В самій Росії події якісь будуть відбуватися. Що в них буде відбуватися перед закінченням? Що в них буде відбуватися в Росії перед закінченням? А в них якась боротьба йде, о, за владу. В них починається якась, ну, починається, да? Що буде відбуватися? Почнеться боротьба за владу. І причому така хороша, тому що тут іде смерть, то, знаєте, все буде змінюватися і, можливо, реально, от як в карті, да, когось принесуть і в жертву. А чому ні? От. В них змінюється влада. Отак от. Які ще події? Які ще події в самій Росії перед закінченням війни? І знову ж таки, їм буде якась пропозиція. Буде якась пропозиція. Тут прямо, знаєте, така, типу, чуть ли не погроза. Ну, тобто, руководство к действию, да? Що ви маєте зробити? Знову ж таки, добре. Це, можливо, вони зроблять пропозицію. Ми ж про Росію з вами, да? Ми ж з вами про Росію. Це вони, значить, зроблять якусь пропозицію. О, я перепрошую, да? Це вони зроблять, бо це ж ми про них. Що за пропозицію вони зроблять? Про що? О, про те, щоб порішати. <laughs> Давайте будемо домовлятися. Давайте будемо домовлятися.
Вони хочуть, знову ж таки, бачите, тут іде це рицар пентаклів, а він просто так нічого не робить. Тут всі пропозиції, які йдуть від ну, такого плану, да, і тут знову пентакліва карта, то ці всі пропозиції, вони тільки для особистої вигоди. Тобто вони ну, хочуть себе зберегти, да, і вийти нормально взагалі з ситуації, тому що тут по дев'ятці це вже, ну, в тупік зайшло. Тобто давайте, от, бачите, як навіть, якщо оракульно читати, да, цю картинку, цю карту, да, тобто вони готові щось віддати для того, щоб їх відпустили. Розумієте? А по королю жезлів тут ідуть домовленості. Це карта, коли от люди хочуть домовитися для того, щоб, ну, для себе, щоб вийти з ситуації. Щоб в своїх інтересах домовитися, Господи. Не можна ввечері знімати відео, <laughs> робити розклади, бо заплітається язик. Так, добре, ми зрозуміли з владою там. А що ще у вас в Кремлі? Давайте так, ще запитаємо, може щось скаже. В Кремлі що у вас буде відбуватися? Що в Кремлі? Що у вас в Кремлі буде відбуватися? Ух, там прям всі тікають з тонущого корабля. Якась втеча. Якась втеча. І знову таки, бачите, бахнуло і побігли. Щось наробив, що це за король, хто ти? Тут чи людина якась виходить, знаєте? От таке відчуття, що виходить якась людина. Питаю, що за король, да? Людина, яка закінчує щось, якусь таку ситуацію нестабільну, да? Тобто от ситуація, яку не могли вирішити, да? От вона закінчується через цього короля. Типу через закінчення з'являється можливість ще щось зробити. От він так впливає, да, на Кремль, там вплине, щось там таке буде. Можливо, це він і буде впливати на зміну влади, да, і через оце закінчення, можливо, влади оцього, з'являється можливість вирішити питання.
Вирішити війну, я так розумію. Домовитися, да? Піти на якісь перемовини. Про це йде мова. Якась людина з'являється там. Що за людина? Хто ти? Людина, хто ти в Кремлі? Хто ти будеш там вирішувати? Хто ти? Угу. Ця людина буде боротися за владу. Людина з розбитим серцем, скажімо так, да? Яку, можливо, знаєте, як, ну, не підпускали близько. Вона буде боротися за владу, в неї є бажання. Є бажання. Мені цікаво, а ну, з Путіним знайомий, це взагалі, що це за людина? Це з влади? Чи хто ти? Яка твоя там професія, чи спеціальність, чи хто ти для Путіна? Боже, ну тут щось в них таке було. Знаєте, от тут щось таке було, в них якась ссора була з Путіним. І він тепер, знаєте, це такий страх, типу, коли людина хоче помсти. Ага. Хоче помститися. Перемогти. Помститися, перемогти. Цікаво, що за людина? А що буде робити ця людина? Давайте глянемо. Ну так, щоб ми вже розуміли, да, що там буде відбуватися, тому що, ну так, в принципі, картинка вимальовується. Да? Тобто спочатку там якийсь збір людей, там, чи країн, чи кого, лідерів країн, да, вони будуть пропозицію робити Путіну, що він має піти там на переговори, має відмовитися там від війни, там, да, і так далі. А потім вони зроблять нам якусь пропозицію, да, Україні. От, готові будуть піти на якийсь відкуп, да, щось віддати для того, щоб вийти взагалі з війни, ну, щоб можливість була піти. От, і йде зміна влади. Да? Це таких три основних події, іде в них там конкретна зміна влади. І ось четверте ще було, да, те, що буде в Кремлі відбуватися, що там дійсно щось відбудеться, і якась людина, ну, з'являється якась людина там, да, на арені в Кремлі. От.
Хтось, типу, піде, хтось піде і хтось з'являється, розумієте? Через цей уход хтось новий з'являється. Що ти будеш робити? От я цій людині, що буде з'являтися, тому королю жезловому, що ти будеш робити? Які твої плани? Що ти будеш робити? В Кремлі, оце отак, що ти будеш робити? О, от карти знову склалися. Він зараз займається, зараз іде робота, йде підготовка для того, щоб бабахнуло, да? Щоб хтось пішов. Розумієте? І він візьме своє. І він візьме своє. Це його, типу, як мрія, він чекає шансу, щоб це зробити. Да, да. Він хоче. Це його, знаєте, це його шанс забрати владу. От, і його шанс щось змінити. Я так розумію, що там і помста якась буде. Ось вам, будь ласка. Ось такі події <laughs> чекають. Давайте глянемо, а що все це для України, так, щоб вже, ну, наверняка, що все це буде відбуватися для України. Що це все для України? Відкриваються шляхи. Це для України, це, знаєте, щось за її спиною, типу, домовляються. Ну, це можливість не те, що там, це не в поганому сенсі, це в тому сенсі, що поки ми не можемо там, ну, на якісь моменти впливати, що за нашою спиною йде вирішення питання. Тобто, ну, для нас це добре, це не погано. Да? І по десятці пентаклів це, типу, повертається стабільність, да? От, ну, відкриваються шляхи, повертається стабільність. От. Тобто це все умова, ну, це все домовленості за нашою спиною для нас. Ну, тобто в такому сенсі. Все, що там відбувається, буде відбуватися в плані цих подій в Кремлі. Давайте глянемо по строкам. Ну, хоч приблизно, я не знаю, наскільки покажу. Давайте так, до Нового року, да? До Нового року. Чи все це буде до Нового року? Ну, до Нового року чекаємо. Чекаємо пропозиції. Чекаємо пропозиції до Нового року. Ну, вже щось буде зроблено. Вже там якийсь процес завершиться який.
Якась боротьба завершиться. Я так розумію, що в Кремлі там от щось таке починає в Кремлі назрівати, знаєте, і от до Нового року там якась боротьба має вже завершитися. Ага, бачите? Ось, будь ласка. Знову ця карта. От чекаємо до Нового року в Кремлі і будемо чекати пропозицію. І я так розумію, що це в січні що буде. А в січні будемо думати. Будемо думати, закінчувати, не закінчувати взагалі. Я так розумію, що всі питання будуть прийматися, ну, от туди, от до кінця року, ближче там, до початку січня, кінець грудня, тобто десь так. От. Тобто такі події в Росії. Ну, доволі, знаєте, говіркий розклад. Цікаво, давайте будемо чекати тепер ці всіх новин гарних для нас. Дякую велике за перегляд і за підписки, за добрі коментарі. Пишіть, будь ласка, в коментарях питання, якщо у вас є. Будемо розглядати обов'язково. Ви своїми питаннями дуже мене так надихаєте, підтримуєте. Дуже вам за це дякую. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.